Modern Warfare Zombies, або скорочено M W Z, це перша поява формату зомбі режиму у всесвіті Modern Warfare. А це один фрагмент чотирьохпанельного коміксу про папугу і печиво. Чому я вважаю, що цей самий мемний комікс ідеально описує стан конкретно цього режиму для конкретно цієї гри, я розповім. Але про все за порядком. Хоч на цьому каналі було, є і буде досить багато розповідей про франшизу Call of Duty, проте якщо вас цікавить саме новини по цьому всьому, то я лишу посилання на канал про Call of Duty українською в описі та закріпленому коментарі. Варто все ж розпочати з того, що спільнота шанувальників зомбі режиму Call of Duty вже досить скептично віднеслась до новини, що у Modern Warfare три буде зомбі режим, що вже було досить нетипове бізнесове рішення з погляду Activision. А тим паче, коли пішли чутки про те, що цей самий зомбі режим буде сильно базуватись на геймплейних рішеннях з режиму D M Z, який базується на Modern Warfare два. А тому, коли все ж представили трейлер цього режиму, то спільнота все ще була розлючена слеш розчарована. Але розчарована не показаним, а тим, що не показали. А саме те, що у грі не буде зомбі-мапи раундового формату. Ну, це вже класика, як і старі закиди про те, що це всього лиш D L C до M W два за сімдесят доларів. Ось, власне, і візуалізація першої панелі з чотирьохпанельного коміксу про папугу і печиво, коли р-, розробник слеш видавець пропонує печиво у вигляді M W Z спільноті зомбі-режиму, а ті у відповідь невдоволено кричать про те, що прибрали це печиво від них. І тут ми переходимо до другої панелі, де папуга все ж кусає це запропоноване печиво. Цим можна вважати реліз гри, коли всі мають можливість вже самому спробувати всі пропозиції як гри, так і конкретно зомбі-режиму. На додачу ще скажу те, що видавець вирішив зіграти дуже хитро та водночас підступно, оскільки для Warzone була запланована нова мапа Урзикстан, власники копії Modern Warfare три мали можливість ознайомитись з нею завчасно через зомбі-режим аж до виходу першого сезону для цієї гри, а це з десятого листопада по шосте грудня двадцять третього року. Тобто такий собі платний ексклюзивний доступ до мапи терміном на двадцять шість днів. А тому всі, хто дуже активно грають у Warzone на великих мапах, все ж повинні були б придбати цю гру, щоб не чекати місяць, доки ця мапа стане доступною всім. І це дало ще більше можливостей для генерального менеджера бренду Call of Duty Джоанна Фаріас, що, за її даними, M W Z став найбільш оцінюваним третім режимом за десятиліття. Якщо вона мала на увазі третій режим франшизи Modern Warfare, Ну, це може звучати як правда. Втім, то що з цього приводу думали самі гравці? І тут стає актуальним вже третя панель з коміксу, де гравці у вигляді папуги починають прожовувати це саме печиво. Звісно ж, для абсолютної більшості представлений цей режим виглядає вкрай, ну, по-новому, оскільки я певен, що більшість з них не грали в D M Z і не знають тонкощів саме останнього режиму. Це якщо видалити зі списку тих, хто завчасно був налаштований проти як самого зомбі-режиму, так і проти гри з тих чи інших причин. Особливо кумедний випадок був з блогером The Actman, який описав гру як повний відстій, особливо щодо зворотнього відліку у грі. На що інший користувач вирізав фрагмент зі стріму того блогера, де той відділився від команди, стоїть біля А З С, не розуміє, що коїться, каже, що не бачить ніякої позначки, де можна було евакуюватись, і під наслід... натиском ефірного шторму, що розширюється, просто вручну вийшов з матчу. Зате гра відстій! Відчувається отой Cuphead Journalists moment. Ну, а коли гравці, які переважно не знайомі з елементами D M Z, почали, почали знайомитись з M W Z, вони відчули якесь дуже дивне відчуття новизни, щось, чого ніколи не було раніше, і це захоплює. Ні, звісно, більшість елементів досить старі та знайомі. Перки, їх властивості, зомбі, особливі зомбі, паки-панчі і все таке. Але ось ті елементи з D M Z відчутно змінюють дуже багато речей. Давайте я наведу вам наступні приклади. Е, хочете грати в соло? Ось, будь ласка, є спеціальна кнопка, яка дозволить не з'єднуватись з іншими випадковими гравцями в одну команду. Проте це не означає, що ви будете одним на сервері. Їх все так само буде двадцять чотири гравці максимум. До речі, двадцять чотири гравці на одному сервері у зомбі режимі Call of Duty. Це більше, ніж будь-коли до цього. Навіть в особливих режимах Black Ops два не було більш ніж десять гравців. Розподілення по зонах дає можливість вільно обирати свою складність протягом матчу. Хочеться просто постріляти по зомбі, не напружуючись? Тут є вдосталь першої зони, де можна виживати навіть без підсилень. Хочеться більш вартісних нагород? Вітаємо в другій зоні, де небезпека більш суттєва і частіше з'являються особливі зомбі. Бажаєте напружитись на повну? Третя, червона зона – це те, що треба вашим навичкам тікати та відстрілюватись від суперспринтерів. Але якщо ви певні не тільки у своїх силах, а й у союзників по групі, тоді заходьте у темний ефір, де є все те саме, що й у третій зоні, але ще трохи складніше.
Ваш союзник хоче придбати щось чи покращити, але в нього не вистачає есенції, просто поділіться з ним своєю. Будівлі сповнені всякими шафками, комодами, холодильниками, в яких валяється велика купа найрізноманітніших речей. Звісно ж, абсолютна більшість з них – це звичайний мотлох, який навіть не вартий того, щоб його підбирати. Проте моменти, коли вдається знайти щось цінне, завжди радує. З іншого боку, можна зібрати немалу кількість есенцій, змітаючи все навколо станції покупок і продаючи весь цей мотлох там же. Рюкзак дозволяє тримати у ньому до дев'яти типів предметів, неважливо від їхнього архетипу. Бажаєте мати десять казимирів, що знищують будь-якого звичайного зомбі? Та без проблем. Рюкзак забитий бляшанками з перками? Пф, так це кожен перший матч так. Наповнюєте свій рюкзак чужими фотографіями? Це ми морально засуджуємо, але гра таке теж дозволяє, навіть якщо в цьому немає геймплейного зиску. Ну і власне, можна мати при собі більш ніж один кілстрік. Можна починати матч в соло, а закінчити у групі з шести гравців. Варіативність контрактів, а також за їх виконання гра надає есенцію та додаткові нагороди всім у групі, що додатково мотивує поєднуватись у більші групи. Але якщо ви цього не хочете, ніхто не заважає вам грати самостійно, тим паче, що є можливість самостійного виходу з групи. Невже стало щось жахливе і ви померли, не маючи самореанімації? Не проблема. Киньте запит на підняття, і гравці у радіусі двохсот метрів побачать його. Або якщо таких немає поруч, просто напишіть у чаті, що ви потребуєте помочі та ваші координати. Зазвичай знайдуться люди, які допоможуть з тим. Питання просто в тому, скільки саме ви будете чекати. Це може бути як одна хвилина, так і всі двадцять, доки хтось не проїде поруч. Можливість обирати аж дві власної зброї, а також підбирати інші у матчі як контрабандну. Сховок, куди можна скинути важливі предмети для того, щоб застосувати їх пізніше. Крафтинг практично кожного важливого предмета. Також тут є третя сторона – вороги-найманці, озброєні вогнепальною зброєю. Що, звучить вже не дуже весело? Ну, бачте... Оскільки, знову ж таки, M W Z дуже сильно базується на елементах та ігрових механіках D M Z, тому цей режим дає як нові переваги, так і нові недоліки. Один з основних яких – це все ті ж найманці. Їх зазвичай не дуже багато, і вони переважно компактно розміщені у певних точках, або інколи неподалік спавниться конвой. Однак ці боти не просто стріляють, аби дати візуалізацію стрілянини, а здатні наносити дуже багато шкоди за малий проміжок часу, бо вони нерідко влучають по гравцеві кількома кулями одразу.
Тому перестрілка з ними перетворюється на чергову місію сюжетної кампанії, десь на м- передостанній складності. Через що більшість гравців сприймають цих найманців як рудимент, який тільки заважає насолоджуватись звичним процесом у зомбі-режимі. Втім, з цими найманцями пов'язані три контракти, а також власні геймплейні елементи, у тому числі й твердині воєначальників, щось по типу місцевих босів зі своїми умовами, за подолання яких надається додаткова нагорода, і випадковий кейс з дивозброєю. До речі, про кейси. У D M Z це були спеціальні предмети, які були лише одні на всю мапу та охоронялись особливим босом. І для того, щоб отримати нагороду з нього, необхідно було евакуюватись з ним певну кількість разів на кожній мапі окремо. На самому початку життєвого циклу D M Z це було цікаве рішення наштовхнути гравців один на одного. Проте згодом, коли всі, хто бажав, зібрали всі свої нагороди, він став нікому не цікавим. У M W Z в кейсах знаходиться дивозброя, точніше, кожна дивозброя має свій кейс, яким можна миттєво скористатись, щоб її отримати. Бо річ у тому, що гра не дозволяє евакуювати дивозброю як контрабанду та одразу конвертує її у досвід. А от кейс при цьому залишає, і його можна зберегти у сховку на потім, як і багато інших речей. Звісно, їх усіх можна скрафтити у лобі, проте у цього аспекту є певні особливості. По-перше, і хоча деякі рецепти предметів можна здобути, виконуючи, ну, досить прості місії певних актів, проте решту можна отримати лише виконуючи контракти. І деякі з них видаються тільки з контрактів у третій зоні, який є досить складним, особливо для соло-гравців. І не забувайте, що шанс отримати рецепт предмета досить малий, за чиїмось підрахунками це десь, ну, близько п'яти відсотків. І, звісно ж, будуть випадати й дублікати рецептів, що ще більше ускладнює збирання повної колекції предметів. Але це тільки одна проблема, а є ще друга. Те, що після крафту того чи іншого предмета, цей предмет не можна буде скрафтити повторно протягом певного часу. І для деяких з цих предметів кулдаун затягується на два-три дні. І немає жодного способу прискорити це. Хоча ні, є насправді спосіб. Це збирати якомога більше есенції та евакуюватись з ним. Проте, Цей геймплейний аспект з'явився тільки з перезавантаженням третього сезону Modern Warfare три, який зарелізився тільки тиждень назад з моменту публікації цього відео. Тобто усі ці п'ять місяців гравцям доводилось просто змиритись з тим фактом, що ну ти, звісно, можеш почати матч з дивозброєю або власною зброєю у бажаній комплектації на легендарному рівні, але не частіше, ніж раз на кілька днів. Звісно, ви можете заперечити, мов, а що, ти хочеш кожен свій матч починати з дивозброєю? Та ні, така одноманітність може набриднути, проте хороший старт завжди кращий, ніж звичайний. Тим паче, що легендарні ключі – це ще більш рідкісна нагорода, ніж рецепт у третій зоні. Не менш цікаві проблеми виникли з багатьма іншими речима, наприклад, перки. Здавалося б, а що з ними не так? Річ піде про один із найбільш забутих перків, а саме могильна сода. Він майже ніколи не був популярним у зомбі-режимі, оскільки всі його властивості пов'язані зі смертю гравця. І у M W Z це так само. Він зберігає всі речі та есенцію, яку втратив гравець у разі смерті в попередньому матчі, та спавнить особливу могилу на місці смерті персонажа, з якою може взаємодіяти тільки його власник. Звучить відносно непогано, враховуючи те, що M W Z, як і у D M Z, не має варіанту перепідключення до матчу у разі мимольотної втрати зв'язку з сервером. То з чим пов'язана ця проблема? Річ у тому, що гравці визначили, що якщо у наступному після смерті персонажа матчі евакуюватись не через звичну точку, а через сюжетні телепорти, то могила з речима не зникне наступного матчу. І завдяки цьому гравці змогли акумулювати як велику кількість есенцій, так і предметів та рецептів, і через це порушувався звичний ігровий цикл, адже нащо старатись, виконувати контракти, якщо до тебе може підбігти сторонній гравець і просто скинути умовні сто чи двісті тисяч есенцій просто тому що може. І через це навіть виникли жебраки, які або в текстовому чаті, або безпосередньо приходили до інших гравців і канючили у них есенцію. Це, як ви розумієте, набридає. Інша цікава проблема – це третя зона. Червона, загрозлива, яка здатна числом та силою знести майже будь-якого гравця. Однак останнім часом багато гравців настільки могли навчитись виживати там, що останніми днями туди одразу зі старту йшло ледь не половина лобі. Переважно це гравці, які хочуть відкрити для себе новий портал до темного ефіру, та або гравці, що бажають здобути рецепти предметів, які здобуваються тільки там. Проте такі гравці часто засиджуються там майже на всю основну тривалість матчу, а тому в результаті діють як сарана щодо контрактів в третій зоні. Необхідно було дуже постаратись, щоб спробувати схопити щось і собі.
А враховуючи вище згаданий гліч з могильною содою, більшість тих, хто виконував цей гліч, одразу йшли в третю зону, що знову повертає до проблеми, коли половина сервера знаходиться у компактній третій зоні і нікому не полишить контрактів. Ще цікава проблема – це взаємодія поміж гравцями з різних загонів. Переважно це стосується моменту, коли один забрав контракт перед носом в іншого. Особисто я відношусь до цього прохолодно, бо тут завжди діє принцип «хто перший встав, того і капці». Так що я просто одразу шукаю інший контракт поблизу, що мене цікавить. Проте нерідко бувають моменти, що така ситуація з перехопленням контракту переростає у словесну суперечку, це ще м'яко кажучи, або до спроби зіпсувати виконання контракту тим, хто перехопив той телефон. Був у мене такий випадок, що взяли ми контракт на доставляння в третій зоні, ну, це найлегший і найефективніший контракт у грі, перед носом у якогось іншого гравця з іншого загону. В результаті той висиджував час у воріт гаража, звідки можна було взяти машину для контракту, після чого щойно далась така можливість, одразу сів за кермо водія і спробував знищити нашу машину тараном зомбі. Щоправда, він не врахував, що у нашого загону було двоє гравців з пакепанч версією ві ар одинадцять, яке здатне дуже суттєво відновлювати міцність машини. В результаті той йолоп десь хвилини дві намагався таким чином знищити нашу машину, доки ми не забили на нього хрін і не скасували контракт, оскільки не було можливості позбутись цього впертого водія. І тільки після цього той додумався втопити машину, проте ну, це було вже безкорисно, оскільки ми вже поспішали до нового контракту. До речі, цей йолоп з іншого загону, радше за все, був росіянином, судячи з нікнейму. Якби у цій грі було П В П, я би влаштував за ними особливе полювання. Але наразі це виключно пі ві ігра, так що може це й на краще, бо D M Z наразі це королівська битва з евакуацією with extra steps. Звісно, єдине важливе, про що я навмисно не згадав, так це те, що у цього коміксу є ще п'ятий розділ. І коротко він виглядає як «І це все чи що?». Бо і справді, попри всі цікавинки і недоліки M W Z, найбільша претензія гравців до зомбі режиму – це практично повна відсутність відчуття підтримки цього проекту. Так, звісно, розробники кожен сезон додають новий портал у темний ефір, де гравцям пропонують шматки мапи з Альмазера, нові предмети та їх рецепти, такі як рівень ізоляції, нові воєначальники, на яким всім переважно начхати. Хоча кейс з дивозброєю вже звучить більш заманливо. Збільшили сховок з десяти до двадцяти предметів, що все ще мало у порівнянні з понад двохсот предметів, куди можна було запихнути свого часу.
Але це практично ніяк не впливає на відчуття відсутності змін у M W Z. Враховуючи все ж обмежену кількість пропонованого контенту, не дивно, що гравці досить швидко розчарувались у зомбі режимі. І не треба тут заголовок в стилі «Palworld втратив дев'яносто вісім відсотків своєї аудиторії», бо без належної підтримки така буде доля всіх проєктів з обмеженою кількістю пропонованого контенту та можливостей. І всі переваги Modern Warfare Zombies є водночас і його суттєвими недоліками, тим паче, що навіть D M Z свого часу змінювався більш активно. Там з'являлись нові мапи, додавався крафт, нові геймплейні предмети, наприклад, особливі бронежилети, суттєво важчі завдання, що інколи доходили до абсурду, завдання на розширення сховку, кількості контрабандної зброї, зменшення тривалості кулдаунів тощо. Найцікавіше то те, що одного разу на чергову претензію гравців щодо відсутності підтримки M W Z хтось з геймдизайнерів Infinity Ward запевнив, щоб ті не хвилювались, адже вони готують дещо до другого сезону. Тільки цим дещо виявилось. Одна сюжетна місія, ще один темний ефір зі шматком мапи Альмазра, три нових секретних предмети та новий воєначальник. А, ну і це все буде тільки всередині сезону. В результаті цього геймдизайнера добряче затравили у Твіттер, що я категорично засуджую, адже це не росіянин, і спільнота стала ще більш розлюченою. І не дивно, бо в результаті була окрема тривала подія, пов'язана зі зомбі, яка з легкістю виконувалась в мультиплеєрові, бо ці самі зомбі з'являлись на мапах мультиплеєра та навіть на новій старій мапі Fortune's Keep у Warzone. А до чисто зомбі формату нічого з цього не додали, і це багатьох дуже розчарувало. То чи має шанс M W Z залишити позитивний слід в історії зомбі режиму франшизи, на відміну від Vanguard? На мою думку, однозначно позитивний слід точно не буде, проте M W Z, як на мене, чудовий соціальний експеримент, який все ж вдався. Створивши нові умови, нові виклики, а також і інші проблеми, це дає неоціненний досвід як розробникам Call of Duty, так і гравцям. Лишається лише сподіватись, що наступна код, якою займається Treyarch, все ж, все ж зможе відновити віру у цей режим і, можливо, можливо, навіть перевершить очікування, враховуючи, ну, практично чотирирічний цикл створення нової частини. І ви могли б поставити мені таке питання: а може, я все ж випущу огляд на D M Z з урахуванням всіх його змін? Ні.